Я адвокат Андрій Бур'янський. І я рекомендую всім водіям перевірити своє посвідчення водія в період дії воєнного стану. І в цьому відео я розповім, як і для чого перевірити посвідчення водія. А також я розповім, які дії вам слід вчинити, якщо в електронній базі сервісного центру МВС відсутні дані про ваше посвідчення водія. Спочатку я розповім, що може статися, якщо в електронній базі сервісного центру МВС відсутні дані про ваше посвідчення водія. Приведу приклад з реальної життєвої ситуації, яка сталася нещодавно. Так, водій перетинав межі області в період дії воєнного стану, рухаючись по своїм справам на власному автомобілі. На відповідному блокпості його було зупинено працівниками патрульної поліції та запропоновано надати документи, на підставі яких він керує даним транспортним засобом. Водій надав працівникам поліції своє посвідчення водія, яке він отримав ще в 2007 році. Під час перевірки виявилося, що посвідчення водія має певні недоліки. А саме фотографія на даному посвідченні вицвіла від дії ультрафіолету та часу. Дане посвідчення було видано у 2007 році. Під час перевірки працівниками патрульної поліції даного посвідчення в електронній базі сервісного центру МВС виявилося, що дане посвідчення відсутнє в цій базі. Що маємо в підсумку? Працівники патрульної поліції визначили, що дане посвідчення водія має ознаки підроблення і викликали слідчу групу. Слідча група вилучила дане посвідчення водія, а в свою чергу працівники патрульної поліції склали на водія відповідно матеріал про адміністративне правопорушення. Як ви думаєте, за що? Правильно, за керування транспортним засобом без документів, які посвідчують право на керування, тобто без посвідчення водія. І було складено постанову за частиною 2 статті 126 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Та на водія було постановлено накласти штраф в розмірі 3400 гривень. В свою чергу слідчі порушили кримінальне провадження за частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України, а це використання завідомо підробленого документа, за яке передбачена кримінальна відповідальність аж до обмеження волі на строк до 2 років. Таким чином, водій одночасно отримав як мінімум дві справи – кримінальну і адміністративну, в зв'язку тільки з тим, що його посвідчення водія мало певні недоліки та не було зареєстровано в реєстрі сервісного центру МВС України. І щоб виправити дану ситуацію, водій вимушений був звернутися до адвоката за правовою допомогою та витратити певний час та грошові кошти на припинення як адміністративної, так і кримінальної справи. Саме тому я рекомендую всім без виключення особам, які мають право керування транспортними засобами на підставі посвідчень водіїв, перевірити дане посвідчення в реєстрі сервісного центру МВС України. Та якщо там його немає, вчинити всі необхідні дії для включення відомостей про ваше посвідчення до даної електронної бази. Давайте тепер розглянемо, як перевірити чи включено ваше посвідчення водія в базу сервісного центру МВС України. І так, давайте розглянемо, які ж дії вам слід вчинити, щоб перевірити, чи є ваше посвідчення водія в електронній базі сервісного центру МВС України. Спочатку вам слід зареєструватися в електронному кабінеті водія. Посилання на даний сервіс ви знайдете під цим відео. Авторизація можлива через сервіс ID.gov.ua або через Дія.Підпис. Далі після авторизації вам слід зайти на сторінку, де зазначена перевірка посвідчення водія. Посилання на дану сторінку ви також знайдете під цим відео. Після входу на дану сторінку вам слід ввести серію та номер посвідчення водія, а також дату його народження. Якщо все добре, то ви отримаєте інформацію про реєстрацію даного посвідчення в реєстрі сервісного центру МВС України. Там буде зазначено дату його видачі, строк дії, ким видано, а також на які категорії видано дане посвідчення та чи є обмеження щодо керування даною особою транспортними засобами. Заодно ви перевірите, чи є у вас будь-які обмеження щодо права керування транспортними засобами, наприклад, в зв'язку з наявністю заборгованості по аліментам. Так, дані обмеження права керування транспортним засобом може накласти приватний або державний виконавець в рамках виконавчого провадження за наявності заборгованості по сплаті за аліменти. Якщо ж вам не повезло і висвітиться на екрані оголошення, що інформацію не знайдено, і внизу буде зазначено, що вам пропонують здійснити верифікацію вашого посвідчення водія в регіональному сервісному центрі МВС України. Верифікацію можна здійснити двома способами. Перший онлайн за допомогою електронного сервісу на сайті Кабінет водія. Посилання на сторінку ви знайдете під цим відео. Давайте розглянемо послідовність дій в даному випадку. Перше. Перейти до електронного кабінету водія та обрати послугу уточнення даних у реєстрі посвідчень водіїв. Друге. Заповнити онлайн-форму та обрати тип проблеми. Можна вибирати із наступних видів: відсутній документ у застосунку «Дія» або кабінеті, відсутня фотографія, виправлення помилки в документі, документ потребує верифікації. Третє. Завантажити фото необхідних документів, а саме посвідчення водія з лицевої сторінки, посвідчення водія з зворотнього боку для уникнення тавтології, далі першу сторінку паспорта або фото лицевої сторінки ID-карти, другу сторінку паспорта або відповідно фото звороту ID-карти і сторінку паспорта з реєстрацією місця проживання або відповідну довідку про реєстрацію місця проживання. Важливо, завантажене фото має містити об'єм до 10 МБ. Четверте, залишити коментар, що не так з вашим документом, наприклад, не відображається фото посвідчення водія. І п'яте, створити і підтвердити заяву. Другим варіантом верифікації є особиста ваша явка в регіональний сервісний центр МВС Україна з вищевказаними документами для того, щоб працівники сервісного центру перевірили ваше посвідчення водія і внесли відповідні дані до електронної бази. Хочу зауважити, що в обов'язковому порядку всім водіям слід зберігати документи, на підставі яких вони отримали своє право керування транспортними засобами, тобто дані про проходження навчання на право керування транспортними засобами, наприклад, картку водія та свідоцтво про закінчення курсів водіїв. Саме ці документи вам допоможуть відновити ваше посвідчення водія в разі його втрати, попсування або інших негараздів. Ну і звісно, після того, як ви верифікуєте своє посвідчення водія, то воно з'явиться в застосунку «Дія», якщо він встановлений на вашому смартфоні. Це також дуже корисно в зв'язку з тим, що навіть якщо ви забули своє посвідчення водія вдома і вас зупинили працівники патрульної поліції або інші правоохоронні органи, то ви маєте право пред'явити своє посвідчення водія через застосунок «Дія», що є дуже зручним. Також рекомендую перевірити, якщо у вас встановлено застосунок «Дія», наявність інших документів – паспорта, а також свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, якщо ви є власником транспортного засобу. Це також значно спростить вам життя. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, то ви можете зв'язатися зі мною в коментарях під цим відео або за контактами, які ви знайдете на сайті Адвокатське бюро «Бур'янські партнери» за посиланням під цим відео. Ви також можете запропонувати тему наступного відео, яке вас цікавить. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!